Every time I close my eyes, it's like a dark paradise. No one compares to you.
Привіт! Ви на каналі Vira Biscuit.
І Ольги.
І сьогодні ми... Який день?
Непонятний який день в Болгарії.
Який день в Болгарії? Да. Просто.
Ми дивимося телек, зараз будемо йти на море.
Да.
І, можливо, будемо знімати.
Да. Тільки що ми прийшли з Олюнею на море, правда, Олюнька? Сидимо. Ми вже купалися з Олюнькою. Зіграли в піполо. Ось піполо зіграли. Зіграли в Уно. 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 А зараз нямкаємо. Печенюшки. Печенюшки нямкаємо. Бебіта. О, вкусняшка. Мені зелену. От які. Як вони називаються?
Беріть сирну, вона саме вкусніша.
Пепінес. Пепінес. Точно. Ми їх їли. Для нас вдома продаються, такі класненькі. Ми їх з собою ще з дому взяли.
Беріть, мам.
Шенські, звісно, але ладно.
Салат зелений.
Вкусні дуже. Вкусні?
Так,
Вкусні, вкусні.
зуби зубать.
Дивіться, там летять. Красота. По таблеточку, на якій ми маємо кататися. Тільки що ми пофоткалися на тих камнях. Дуже класно, ми збираємося.
Що було б з іншої сторони гляньте.
Будемо піти в басейн, фоткатися і зніматися. Топаємо. Клас. Водичка шикарна. Шикарно тепла. Прибігли тільки що швидше мию ноги. Пішли в море, хочу просто бути першою. Що? В басейн зайду, виключаємо краник. Шкірую його. Біжимо, біжимо в воду. Хто швидше? Вірочка чи Олюня? Вот в чому вопрос. Да, басейн. О, мій любимий. Я в тобі. О, мій басейн любимий. От, Олюня, що ти готова? А окуляри давай наоборот. Переверни, ти неправильно їх вділа. Да-да. Олюня готова стрибати. Давай. Бузя впала. Ку-ку.
Холодна водичка.
Да, холодна.
Я була на сонечку грілася.
Ой-ой-ой.
Дівчатку не підбила.
Давай, Олюнь. Он нам тільки що, бачите, оце та, то може ми політаємо так само з Олюнькою. Олюня, давай!
Фотографуєш?
Vira. Вір. Все, все. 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 Дитё. Зупини. Зупини на кнопку. Ще. Важко. Це дуже важко. Труд такий ужасний. Іду.
Vira.
Слухай.
Давай я засніму. Давай, один.
Зараз, секундочку, секундочку, хотіла одне своє зробити.
Вірочка, ти таке третє відео робиш.
Два, три. Да.
Давай ще раз. Почекай.
Будь здорова, давай.
Раз, два, три.
На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І всім пока! З вами була Vira Biscuit.
І Olha
Всім пока! Пока-пока!